Багато жінок зараз сидять на антидепресантах. Антидепресанти знижують лібідо.
Вживають антидепресанти дуже багато людей, і чоловіки в тому числі, і тривалий час. І, звісно, це знижує і сексуальне бажання, да, але, на жаль, не всіх про це попереджають. Задоволення може ставати не таким яскравим, оргазм може ставати більш млявим. Жінкам стає важко досягти самого оргазму. Якщо раніше для них оргазм був там умовною нормою, то зараз на антидепресантах багато жінок говорять про те, що вони забули взагалі, що таке оргазм. І це, на жаль, теж є якби одним із аспектів прийому антидепресантів.
А що ще знижує лібідо?
Сварки, тривоги, різні тривоги. Да? Ми не тільки там про ті, які лунають за вікном, а в принципі про внутрішні тривоги. Ми готові кайфувати від життя, ми готові насолоджуватися життям, да? Якщо ми говоримо про цю сторону сексу. Тоді, коли у нас все спокійно і все гаразд. Але нам дуже важко сфокусуватися на сексі, на отриманні задоволення, коли навколо купа всього, такий рій думок, да, і все воно несеться. Не завжди ми готові навіть дивитися з задоволенням фільм. Бо у нас купа-купа всього відбувається навколо. Що тоді вже про секс говорити, до якого ще й готуватися треба?